Дівчатка, всім привіт! Сьогодні понеділок, четверте березня, і починаю тиждень шалених стартів. Вирішила записати вам на вулиці вступ. Може, ви почуєте, як співають пташки, а може, взагалі нічого не буде чути. От. І вже покажу, що ж я буду розпочинати саме сьогодні. І ще хочу вам нагадати, що спільний проєкт «Шалений тиждень стартів» організувала Олена Буганова. Посилання на Оленочку та на всіх інших учасників та учасниць, бо в нас уже є і хлопець в учасниках, я залишу в інфобоксі. Також там буде хештег і посилання на телеграм-чат «В'яжемо українською». Там є всі спільники Олени Буганової, просто є гілочка для спілкування, є гілочка розхом'ячка, де дівчатка продають свою пряжу, тож, кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. От, і перший старт мій, перший старт понеділка, це буде верх до моєї спіднички. Спідничку я дов'язала ще у січні, я жодного разу її не надягала, бо якось не було приводу і бажання. От. І довго я не могла розпочати верх, не могла визначитися, то я хотіла кардиган, то одне, то друге, то щось мені не підходило, то візерунки, то ще щось. І от в минулому місяці Світлана Харченко, її канал на Ютубі «Давай пов'яжемо», проводила збір, здається, на прилади нічного бачення. І в подарунок за донат вона дарувала свій платний майстер-клас. От, і в мене є опис на пуловер проліски, і я вирішила таким пуловером зв'язати саме верх до спіднички. Чому не кардиганчиком? Ну, ось якось так я бачила дуже багато і картинок костюмів на Pinterest, в магазинчиках різних і в офлайн-магазинах на манекенах дуже гарно виглядає. Тож я вирішила в'язати це. Плюс тут є японське чи європейське плече, яке я вже давно хочу опанувати. От, отже, пряжа в мене бобінна, це сто відсотків бавовна. А, є тут, інформація є. Так, ось така, двісті тридцять метрів на сто грам. І більше тут нічого я не розумію. Замовляла я її в магазині Анже. Так, от ті свої всі великі зразки я розпустила, залишила ось цей. Він на спицях номер чотири. Ось, спиць номер чотири щось катастрофічно не вистачає. Я взяла Спицю номер чотири і номер три з половиною на виворітні ряди, бо там невеличка частинка в'яжеться поворотними рядами, далі йде по колу. Я, в принципі, завжди, якщо з кругового в'язання переходжу на поворотне, користуюсь таким способом. От. Тож буду розпочинати. Звичайно, мені хочеться розпочати знову п'ять стартів, але буду дивитися, бо треба й дов'язувати, мені не хочеться дуже багато розводити процесів, щоб потім думати, а коли ж його дов'язувати. От, і якось я так собі вирішила, але я не знаю, я як розповім про свої плани, то все в мене йде навпаки. Вирішила цього року не розділяти особливо в'язання на зимове, весняне, літнє, осіннє. От, більше буду, ну, звісно, буде трошки мінятися з сезоном, але в першу чергу буду вив'язувати ту пряжу, яку маю в наявності. От, а вже пізніше якісь процески, те, що мені буде подобатися, буду вже підбирати пряжу під наступні процеси. От як, якийсь такий план у мене. Добре, дякую. Будемо зустрічатися в наступний старт. Якщо він буде завтра, то тоді завтра. Там побачимо. Усім привіт! Сьогодні вівторок і буде мій другий старт цього місяця, місяця березня. Нова для мене пряжа, з якою я ніколи не в'язала, це Nako Boho. Не в'язала не з однотонною, не з кольоровою. Це шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду. Так, турецька. Цей колір ніжний весняний, рожево-жовто-фіолетово-помаранчевий. Всі такі ніжні кольори. вісімдесят два сто тридцять п'ять. Так, можна прати в машині. І на сто грам чотириста метрів. Ось таким чином має лягати у шкарпетках. От, але я не, не шкарпетки в'язатиму, а в'язатиму. Раніше я думала, що це називається бактус, але тепер я думаю, що правильніше, напевно, казати шаль. Ну, коротше кажучи, по-простому, це буде аксесуар на шию у вигляді хустки. От, я маю <clears throat> два моточки цієї пряжі. В'язатиму по опису журналу, я вам вже дуже багато разів його показувала. Він в'яжеться там в тому описі на спицях номер чотири. Я зв'язала невеличкий зразочок, бо для мене незвично шкарпеткову ниточку в'язати на таких маленьких, на таких великих спицях. От, але наче в хустковій такій в'язці непогано виглядає. Так, ну і цими короткими спицями мені буде незручно в'язати, тому я взяла ось такі від Drops спиці чотири міліметри. Розпочинається там з трьох петель знизу і вгору в'яжеться, роблячи з прибавки. Ось. <clears throat> Дуже мені вже хочеться до пальто. У мене є більш тепліше пальто, яке я зараз ношу, і більш таке вже легше, весняне, і, і щоб розбавити таким яскравим, світлим, кольоровим аксесуаром. Тож буду починати. Усім привіт! Сьогодні середа, і я таки вирішила стартувати третім стартом сьогодні. В мене є ось така чудова ниточка шкарпеткова, тут чотириста метрів на сто грам, склад також шкарпетковий. Мені подарувала її Оксанка з каналу Оксімур Handmade по-українськи. І вчора я побачила відео, Маруся розпочала такі шкарпеточки, і так красиво лягає ця пряжа, тому я вирішила, що не треба себе обмежувати, якщо хочеться, то розпочинай. І Маруся в'язала на двічці, але ну, ми всі різні, ми всі в'яжемо по-різному. Я зазвичай на таку товщину ниточку використовую два з половиною. От, я хочу в'язати їх від халявки до носочка і на п'яточку. П'яточку буду в'язати поворотними рядами, я візьму двічку, бо в мене, мені не подобається, що ну, відрізняється щільність у мене і на шкарпеточках це дуже помітно. О, це перше. П'яточку я хочу французьку. Я таку п'яточку в'язала, не скажу, що я запам'ятала, коли декілька пар в'язала підряд, то вже воно запам'ятовувалось, але в мене є записи виписані вже, тобто не треба кудись там лізти відео дивитися довго. От, і я в'язала це або на подарунок шкарпетки, або для військових. Для себе в мене немає таких шкарпеток з цією п'яточкою, тому я хочу в'язати, щоб спробувати, як вона буде на ножці на моїй і як вона буде носитися. От, е, і ще хочу е, включати таймер і заміряти, скільки е, годин в мене піде на шкарпетки. Тому що мені це цікаво і зрозуміти, чи дійсно просто я мало <laughs> часу приділяю шкарпеткам, чи вони в мене дійсно повільно в'яжуться. От, і такий я побачила в багатьох дівчаток є, ну от саме найостанніше я бачила в Марини з каналу Lady Mary Knits, і мені захотілося прям записати. От, і е, буду розпочинати. Напевно, що буду в'язати дві одночасно. Е, спробую, да, одну з серединки ниточку брати, одну зовні.
Так, тож, бажаю всім удачі, хто починає. Гарного, тихого, мирного дня. Всім привіт! От уже і тиждень добіг кінця, і я до вас підключилася, щоб звітувати про результати своїх стартів. Хочу вам сказати, що у четвер у мене відбувся такий спонтанний, неочікуваний старт. Я навіть не підключилася, щоб, як завжди, показати вам спиці, ниточки. І це вже одразу готова робота. Але подивіться, яка вона маленька. Я думаю, хто дивиться україномовний YouTube, ви впізнали. У Іри, канал професора Кофесова, вийшов майстер-клас. І я одразу спочатку хотіла подивитися, потім думаю, стоп, почекай. Беру спиці, беру пряжу і одразу з Ірою починаю в'язати. Мені дуже сподобалась, вона така дійсно маленька. На відео складно оцінити. От. Я в'язала з пряжі Yarnart Jeans, спиці два двадцять п'ять, і ось така вона в мене вийшла. В Іри також вони дуже гарні, з пухнастої пряжі, з пухонорки. В мене такої пряжі немає, але є пухнасті залишки, пухнастіші за це. І я би зв'язала ще, напевно, декілька пташечок, щоб до Великодня був у мене ось такий декор. Я от сюди поставлю, спеціально не запалюю, щоб не згоріла моя пташечка. Е, класно, я собі виписала майстер-клас, і я думаю, що ще зв'яжу, але якось після однієї було досить таки тяжко в'язати. І єдине, що я додала одну петельку для замикання в коло, бо в мене негарний був початок роботи. От, ну і далі те, що я вам вже показувала, давайте дивитися. Хочу одразу сказати, що у п'ятницю та у вихідні я в'язала інші свої процеси або дещо з цих стартів. От, тому в п'ятницю новий старт я не розпочала. Якби в мене була ще пара вільних спиць чотири, я, мабуть, би розпочала ще один процес. Але нічого, мені процесів зараз вистачає. Тож тепер наступні два-три тижні буду працювати на просування і дов'язування. Отже, це мій перший старт. І в мене, на жаль, також немає вільних тросиків, тому показую так, як є. Це джемпер для костюму, для моєї спіднички. Значить, одразу вам скажу, що тут є рядність, це бавовна, і я знаю, що вона не сильно зміниться після В Т О, дещо покращиться, але не сто відсотків. Але мене ця рядність, в принципі, Ну, вона мене якось не дратує. Є там воно більше помітно, менше помітно. І в поворотних рядах вона є, і вже в круговому в'язанні вона також є. От, ну, вже так і буде. Значить, це я в'яжу за майстер-класом Світлани Харченко. Майстер-клас е, зрозумілий, стислий, але все по суті, все чітко, ну, якби все в'яжу, поки що в мене все сходиться. Хоча почина, починала я в'язати оці окремі деталі, так, взагалі воно не вкладалося в мене в голові, чи воно підійде, чи ні, чи воно не занадто маленьке, чи воно не занадто велике. І вже коли там якось я об'єднала, так, я вже петлі тут згубила, намагалась приміряти, все ще нічого не зрозуміло. От, тому, і коли щось нове таке в'яжеш, то, звісно, воно так. Ось тут іде мій набірний край, потім я піднімала петлі звідси і робила оці плечі, так, робила трикутну таку горловинку, вона буде оброблятися резинкою. Тут ще петлі я піднімала, тут трошки воно розтягується. Потім об'єднала в коло, знов петлі злетіли і в'яжу зараз по колу. От, ну, наче все так виходить, як є. Скажу чесно, що я захопилася і в'язала цей старт і у вівторок. І коли вже у вівторок я дов'язала другу частинку горловинки і об'єднала, то я тоді тільки почала старт вівторка. І, ну, і так по пару рядочків, коли в мене є час, то в'яжу ось цей процес. Е, ну, ось, ось таке просування. Рукав буде з візерунком, а сперед спинка такою лицевою гладдю. І я думаю, що резиночку я зроблю схрещену, з витягнутими петлями, таку, як у мене на спідничці, ось тут. Ну, якщо воно буде гарно виглядати, подивлюсь. Якщо ні, то зроблю звичайно. Так, відкладаю цей процес, і підрізи я тут набрала е, гачком таку косичку, і з неї набрала петлі. Ось, також бачила, здається, у Іри в відео такий спосіб. Другий мій старт — це була шаль, і е, я її в'язала. Хочу сказати, що я вперше в'язала такий виріб, і я вам, ну, як я уявляла, я вам так і сказала. Ось у мене початок в'язання, і я думала, що буде збільшуватись ось так виріб.
А коли я в'язала, коли рядів ще було мало, було мені взагалі не зрозуміло, що воно якось все було зморщене, і я думаю, напевно, щось я не так в'яжу. Перечитала опис декілька разів, наче все правильно. І я все намагалася його так якось потягнути, подивитись, чи воно вкладається в трикутник. І тільки коли вже десь трохи більше було прив'язано, я зрозуміла, що воно в'яжеться трішки інакше. Ну, що вам показати, як його? Ось так, да? Бо тросик вже досить короткий, петель стає багато. Тут в кожному ряду петлі додаються всередині такі накиди і по краям, в кожному лицьовому, а виворітні в'яжуться за візерунком. Саме полотно, як лягає пряжа, секції достатньо короткі, і навіть от в цих рядах ще невеличких деякі ну, от секції вони не вистачали на цілий ряд. Тому буває, що смужечка тільки десь на одній половинці, на другій немає. От. Але в цілому мені подобається, що виходить, і я ще не, не вив'язала перший моточок. Не знаю, наскільки велику я хочу цю шаль. Я, можливо, таку прям велику, як там в журналі, і мені не потрібно. Я хочу, щоб воно красиво на шиї. Так, не знаю, як це слово сказати українською, драпірувалося. І побачимо. Але в'язала я його багато, думала, чи дов'яжу, чи ні, але ряд уже стає такий довгий, і в'яжеться він не так швидко, і саме просування вже не таке швидке, як на початку. Так, ну і третій мій старт – це були шкарпетки. І я вам одразу поставлю скріншот, скільки я потратила на них годин. І не багато, не мало, п'ять годин і п'ять хвилин. І що ж мені вдалося за цей час? У мене було два розпуски, одразу скажу. Е, виглядає це ось так. Тобто відв'язана резинка і трошки пагланку. Красиво лягає полотно, мені подобається. Набирала я шістдесят петель, спиці в мене номер два з половиною, незручні ці спиці. Саме цей перехід доводиться руками дуже сильно допомагати пересувати петлі. Чому був у мене розпуск? Я набрала петлі на першу шкарпеточку і хотіла зробити якийсь декоративний край, такий у вигляді косичок. Там було перекидування двох петель, ну, якби така секція з чотирьох лицевих, дві перекидуються на дві попередніх, потім в'яжеться лицьова, накид, лицьова, Ну, якось так, я вже забула. Ну, коротше, імітація такої коси, потім перехрещення ще петель. От, але я розпустила, бо, по-перше, на цьому фарбуванні то візерунок загубився, а по-друге, він був не еластичний, хоча він наче теж іде там дві лицьових, дві виворітних, але не було ефекту такої резиночки, то візерунок з японської книжки. Потім я щось там з кількістю петель помилилася, теж був невеличкий розпуск, і вже коли я набрала, все було добре, то я в'язала. Але я вам кажу, дуже багато часу тратиться на перетягування ось цього. Інші спиці в мене зайняті зараз в роботі два з половиною, і на ниточку я не розмотувала, в'яжу з одного клубочка, і іноді вона плутається так, що доводиться зупинятися, розплутувати, і весь час крутити цей клубочок. От, ну, нічого, старт уже покладено, тому буду продовжувати. Мені дуже подобається, як лягає ця ниточка, як воно виглядає. Ну і ось таке саме полотно трошки поближче. Так, і ось це остання така моя робота. Ось такі чотири старта в мене було. Я вам нагадую, що після того, як подивитесь моє відео, заглядуйте в інфобокс і переходьте дивитися відео інших дівчат і хлопців. От, дуже, я думаю, багато чого цікавого, весняного, нового розпочали вони. От, а ми з вами побачимося в наступних відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!